Друзі, всім привіт! Сьогодні розбираємо тему позиціонування та варіантів відображення елементів у C S S. Ці знання дадуть вам розуміння, як перетворити звичайний H T M L документ, де весь контент йде просто згори вниз, на гарно структуровану веб-сторінку. Властивість display. Як ви вже знаєте з минулого уроку, всі елементи на сторінці мають властивість display, що спочатку визначається браузером та котру ми можемо керувати за допомогою C S S. Ось більш розширений перелік значень властивості display, які ми будемо застосовувати найчастіше: Block, inline, inline block, none, flex, grid. З першими двома ви вже знайомі, на них зупинятись не будемо, поговоримо краще про інші. Inline block. Як не складно здогадатись, поєднує в собі властивості block та inline. Цей елемент все ще рядковий, в тому сенсі, що не займає всю доступну ширину, але, на відміну від звичайного строкового елемента, має вертикальні відступи, які будуть працювати. Також ви можете задати йому ширину та висоту вручну, що буває доволі корисно. None приховує елемент зі сторінки та навіть виймає його з нормального потоку, тобто інші елементи будуть поводитись так, наче цього елементу на сторінці немає. Дуже часто, коли ви бачите на сайтах елементи, що зазвичай приховані, але можуть з'являтися за якоїсь умови, наприклад, рекламні модальні вікна та пропозиції, вони насправді присутні на сторінці завжди, але із стилями display none. Перемикання цієї властивості у якесь інше, наприклад, блок, зробить елемент видимим. Flex створює з елемента так званий flex-контейнер. Тепер ми можемо керувати розташуванням його безпосередніх нащадків, тобто вкладених елементів. За замовчуванням, всі вони будуть розташовані горизонтально зліва направо в один рядок. Також для таких елементів, flex-контейнерів, стають доступні додаткові властивості, такі як Align Items, Justify Content, Flex Wrap та інші. Більш детально про це в наступному відео, котре буде присвячено роботі з флексами. Комбінування flex-контейнерів – це наш основний спосіб створення багаторівневого леяуту сторінок. Display Grid перетворює поточний елемент на так звану гріду, тобто сітку або навіть таблицю. Такий елемент також отримує додаткові властивості для маніпуляції розташуванням його нащадків, але трішки в інший спосіб. Створена таким чином сітка складається з якоїсь кількості колонок та рядків або їх поєднань. Ми налаштовуємо шаблон цієї сітки, та вкладені елементи займають відповідні місця. У багатьох випадках одну й ту саму задачу з розташування елементів на сторінці можуть виконати і гріди, і флекси. В своїх проєктах я керуюсь таким правилом: якщо мені вистачає функціоналу флексбоксів, я користуюсь ними. Але тут варто пам'ятати, що такі речі зазвичай можуть бути зафіксовані на рівні вашого проєкту, та ви маєте притриматись прийнятих на вашому проєкті правил. Якщо всі використовують гріди, використовуйте і ви, і навпаки. Position.
Це ще одна властивість, котра є у всіх H T M L елементів. Вона визначає, яким чином елемент буде позиціонований на екрані, а далі, за допомогою властивості top, left, right, bottom, ми можемо переміщувати елемент в потрібному напрямку. Position може набувати наступних значень: static, relative, absolute, fixed, sticky. Значення static встановлено в усіх елементів за замовчуванням, додавання властивостей top, left і так далі ніяк не буде впливати на такий елемент. Тобто нам це значення може стати у нагоді, коли ми вже задали елемент якесь інше значення, а тепер хочемо повернути його у дефолтний стан. Значення relative дозволяє нам зміщувати елемент в будь-яку сторону відносно його поточного розташування. Інші елементи при цьому поводяться так, наче цей елемент своєї позиції ніяк не змінював. Значення Absolute виймає елемент з нормального потоку документа, тобто інші елементи ведуть себе так, наче його і немає. Такий елемент тепер розміщується відносно найближчого свого батьківського елемента, який має нестатичну позицію, тобто, наприклад, relative, fixed. Або якщо такого немає, то до body. Властивості top, left та інші будуть зсувати елемент відносно його нестатичного батьківського елемента, а не його початкового розташування. Найчастіше всього ми будемо користуватись комбінацією значень relative та absolute, наприклад, для створення таких компонентів, як картка товару в інтернет-магазині, де у якомусь кутку зображення товару мається кнопка додавання у обране, яка розташована абсолютно всередині картки, яка має позицію Relative. Значення Fixed розташовує елемент відносно вікна браузера, а також виймає його з нормального потоку документу. Частіше за все, ми використовуємо це для меню сайту, що завжди зафіксовано на горі сторінки, або для модальних вікон, що завжди з'являються посередині вікна, незважаючи на те, де саме на сторінці ми знаходимося. Значення sticky розташовує елемент звичайним способом, тобто статично, але коли він знаходиться всередині елемента, що має скрол, то при гортанні цього елемента sticky елемент буде зафіксованим в рамках цього елементу. Друзі, на цьому завершуємо перший погляд на display та position. Дякую всім, хто додивився до кінця. Якщо є питання, залишайте їх в коментарях під відео. Якщо все сподобалось, ставте лайк і до зустрічі в наступних уроках.